З 1 жовтня Україна обмежує імпорт дизельного палива з Індії, і всі партії індійського дизельного пального будуть проходити процедуру відбору та лабораторного аналізу проб. Вимога надійшла від СБУ до енергетичної митниці, аби саме відбір та аналіз проби був обов'язковим. Контекст. У серпні 2025 року Україна імпортувала 119 тонн дизельного пального з Індії, що складає близько 18% від всього імпорту дизелю. Чому? Чому зараз будемо його провіряти? Тому що існує стурбованість тим, що індійське паливо може бути сировинно пов'язаним з російським через склад ланцюгів поставок або що воно не відповідатиме стандартам якості чи безпеці. Учасники ринку коментують, що такі обмеження можуть призвести до збільшення цін та пошуку альтернативних джерел. До нашого етеру доєднується директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава!
Пане Володимире, от давайте так. Ми бачимо, минулого року 18% всього імпорту дизелю до нас приходило з Індії. Зараз оці всі перевірки, що буде з дизельним паливом в нас на ринку? Як це буде все відображатися? Чи відчуємо ми, українці, якісь зміни?
Ну, по-перше, треба сказати, що під забороною не були нафтопродукти з Індії там, чи з інших якихось країн. Були під забороною знаходилась російська нафта насамперед, і конкретно російські нафтопродукти. Да? Тобто, якщо Індія переробляє нафту, з них виробляє нафтопродуктів, а потім вони попадали на європейський ринок, то це Європейським Союзом не вважалося, що це щось порушує. Да? Хоча тут є теж певні проблеми, да? Тому що хотілося б, щоб зовсім не попадали якісь нафтопродукти навіть через треті країни на ринок Євросоюзу, особливо Україні. На жаль, це дуже важко зупинити. І ну, треба сказати, що не обов'язково ж ці нафтопродукти, які йдуть з Індії, це з російської нафти. Там же ж нафтопереробні заводи Індії переробляють інші нафту інших країн Близького Сходу. Там російська нафта менше половини займає в балансі нафти, в балансі нафти, яка постачається на нафтопереробні заводи Індії. Це по-перше. По-друге, ну, якщо це зможуть СБУ зробити, да, це достатньо складна робота, вияснити, а з якої ж нафти отримались ці нафтопродукти. Це не так просто зробити, це там потрібний серйозний хімічний аналіз кожної партії. Це теж серйозні витрати. Це, ну, не знаю, це треба побажати, щоб дійсно все ж таки не попадали нафтопродукти на наш ринок, щоб ми не сприяли поповненню російського бюджету. Але тут є певні і проблеми, тому що значна частина цих нафтопродуктів, вона попадала через порт Констанца, Румунія, да, а це один із основних напрямів поставок нафтопродуктів, насамперед із пального в Україну. І якщо ці процедури будуть впроваджені, тоді потрібно збільшувати поставки з інших напрямів. Можливо, виникне певний дефіцит нафтопродуктів на європейському ринку, тому що це не тільки Україна, мабуть, запровадить, а інші країни теж планують це зробити. І, відповідно, можуть зрости серйозно ціни. Да? Тобто це треба готуватись до цього. Але, з іншого боку, я б сказав так, що набагато легше вдарити по Росії іншим шляхом. Іншим шляхом. Насамперед, яким шляхом можна вдарити по Росії, нанести їй набагато незрівнянно більшу шкоду, ніж оце перевірка якості нафтопродуктів, да, з якої країни походження. Це насамперед, ну, вже прийшов час припинити транзит російської нафти території України до Словаччини, до Угорщини. Ви знаєте, що тільки за цим маршрутом компанія «Укртранснафта», яка здійснює за контрактом з компанією «Транснефть» російською і компанією «МОЛ» угорською, Росія заробляє понад 6 мільярдів євро щорічно. Це величезна насправді сума. І тут потрібно вже давно було б, на мій погляд, якісь санкції запровадити. Да? Тобто, ну, це якось парадоксально, правильно, що країни, що ми даємо заробляти Росії на війну проти самих себе. Правильно? Тому я думаю, що от з цим потрібно насамперед було займатися. Да? А потім уже, якщо дійдуть руки, якщо дійсно відповідно є служба і відповідні у нас можливості, а це потребує теж мільйони, десятки мільйонів доларів, залучення сотень, мабуть, фахівців, а можливо і тисяч, тому що це дуже важка робота визначати, проводити це треба лабораторію створювати, перевіряти сертифікати, хімічний склад, Значить, це не все так просто. Да? Тобто,
Ну і хто за це буде платити, за ці перевірки?
да, а заплатити ми за це будемо всі ми, оскільки це все буде входити в ціну нафтопродуктів, я так думаю. Да? Тому що в кінці кінців за все оплачує споживач. Да? Тому, ну, на мій погляд, що все ж таки на першому етапі треба все ж таки припинити транзит російської нафти до Словаччини, Угорщини, а потім вже займатися такими ловлею оцих от ловлею блох.
Пане Володимире, а можливо ви знаєте, а скільки Україна заробляє від транзиту російської нафти по нашій території?
Ну, Україна заробляє не так багато насправді. Вона заробляє, якщо Росія 6 мільярдів євро, тому що вона ж продає нафту безпосередньо, ми продаємо Росії лише послуги на транзит. Да? Це різні речі. Значить, Україна заробляє десь доходу, ну, десь 150 до 200 мільйонів євро доходу. Але ж доход це ж не в бюджет попадає, правильно? Є величезні статті витрат.
На утримання.
І реально Україна отримує прибутку від цієї діяльності, витрати, тобто доход мінус витрати, а це ж там на утримання цих нафтопроводів, на персонал, значить, на електричну енергію багато уходить грошей. То реально Україна отримує прибутку не більше там 40 мільйонів євро, не більше 40 мільйонів євро. А тут 6 мільярдів євро.
Ну, а ці удари, які вже наносили сили безпілотних систем по станціях нафтопроводу «Дружба» на території Росії, вони вже частково і виводили десь цей нафтопровід з гри на короткий термін, але вже удари були. Пане Володимире, потім була там стурбована реакція Угорщини, Словаччини. Вони почали кричати, що Україна полює на їхню енергетичну стійкість. І станом на зараз, як ви бачите, те, що ці удари припинилися, це більше політичне рішення?
Ну, я не знаю, да. Я думаю, що скоріше політично, ми всіх нюансів не знаємо. Да? Певні удари ще наносилися, вони наносилися також на декілька інші нафтоперекачуючі станції, які йдуть на шляху Унеча, Сунучі до НПС Унеча до Усть-Луги і Приморська. Да? Але ну, останні тижні я не чув, щоб продовжувалися ці дійсні удари. І тому я думаю, що якщо дійсно ми хочемо шкоду велику завдати Росії, то потрібно, по-перше, припиняти транзит, це саме легке, не потрібно витрачати дрони на це, да? Такі коштовні, необхідні на інших ділянках. І, по-друге, потрібно продовжити удари по цій же УНЧ станції, це ключова станція, і по іншим, які відповідають за експорт в Усть-Лугу і Приморськ, це найбільші порти в Росії з експорту нафти, та через них проходить понад 60% всього російського експорту. Також потрібно наносити удари, наприклад, на нафтоперекачуючу станцію Тихорецька, це яка відповідає за експорт нафти в Чорному морі на Новоросійськ, також суходольна Радіоновська, яка також помпує нафту до Туапсе там і інших чорноморських портів Росії. Оце було б більш дієво, ніж перевіряти і ці нафтопродукти. Ну, я не знаю, що це дасть, будуть великі витрати. Ну, можливо, це теж потрібно робити, але це потрібно робити вже після тих заходів, які вже я сказав.
А як ви оцінюєте удари по російських НПЗ? Ну, тому що ми бачимо, що вони вивели з ладу на понад 35% роботи їхніх нафтопереробних комплексів. На Росії дефіцит пального, і от вже є, за даними газети «Комерсант», йдеться про обнулення мит у розмірі 5% на ввезення бензину з Китаю, Південної Кореї та Сінгапуру. Країна-бензоколонка буде вже собі бензин купувати в інших країнах.
Ну, тут так, як я сказав, що дійсно фантастична робота птахів Мад'яра працює, вони працюють добре, і тут їх в цей день захисника потрібно поздоровити, також і ГУР, СБУ тут дійсно дуже добре попрацювали. Не знаю, чи 38%, в мене певні є сумніви, що пошкодити.
От я зараз знайшла перше джерело, звідки в мене такі дані.
Так.
Про це пише «Економічна правда» із посиланням на російське РБК. У Росії зупинилося 38% потужностей НПЗ після атак українських безпілотників.
Ну, сумніваюся, що потрібно довіряти комерсанту, да, тобто дуже там у них вся інформація закрита, якщо б вона була правдива, то там не можна говорити правду, там же ж заборонено говорити дійсно статистику щодо поставок нафти, переробки, тому що це кримінальне переслідування в Росії на сьогодні. Да? Якщо вони це сказали, значить це комусь там в службах російських, мабуть, було потрібно. Значить, не можу оцінити, точно ніхто не може оцінити. Єдине, що дійсно є серйозний дефіцит від Криму до Сахаліну, да, тобто в регіонах, особливо бензину 95-го, але Водночас треба сказати, що там дефіцит є і, ну, наприклад, в Улан-Уде, чи там в Комсомольській на Амурі, да, чи на Сахаліні, але ж туди ж наші дрони не долітають, да, тобто відстань величезна. І там є свої нафтопереробні заводи, от, наприклад, Комсомольськ на Амурі, там НПЗ, Новосибірський НПЗ, там інші. І там теж немає. Тому тут проблема не тільки в наших дронах, а проблема в тому, що навіть російським, я скажу таку річ парадоксальну, російським великим нафтовим компаніям в якомусь сенсі і вигідно, що Росія розбиває ці нафтопереробні заводи. Чому? Тому що вони тоді отримують більшу можливість експортувати, розумієте? А на експорті нафти і на експорті нафтопродуктів вони отримують набагато більше прибутків, ніж коли вони поставляють їх на внутрішній ринок. Це було якраз під час розвалу Радянського Союзу, коли нафти було багато, да, а невигідно їй було на внутрішньому ринку продавати, її вивозили на експорт. І в результаті, значить, утворювався величезний експорт, дефіцит нафтопродуктів. Така ситуація зараз і в Росії повторюється, тому що комерсантам абсолютно начхати, вибачте мені за термін, за російських споживачів. Вони думають в першу чергу про свої прибутки. А ось вища політична влада Росії турбується, щоб не було соціального вибуху, і вона контролювала цю систему за рахунок встановлення регульованих цін. Але зараз їм компенсувати в зв'язку з величезним дефіцитом бюджету цю різницю в цінах нема з чого. І вони би хотіли стабілізувати, але не можуть. А і цим користуються великі нафтові компанії, вони просто заробляють гроші, менше відправляючи на внутрішній ринок і більше на зовнішній. І ми цю статистику теж бачимо, що експорт російської нафти навіть збільшився, розумієте? Тому вони заробляють на дефіциті.
А як ви бачите, імпорту таки не буде пального тоді в Росію для внутрішнього споживача? Чи це все-таки замилювання ока?
А імпорт теж. А імпорт теж буде, із Казахстану буде, і з Китаю буде імпорт. Вони і на експорті зароблять, і на імпорті зароблять. І все це вони пояснять цим підвищення цін на нафтопродукти для споживачів Росії. Тобто треба очікувати, що споживачам Росії буде більше вони платити за бензин насамперед. І російський уряд нічого не може зробити, тому що їм нема коштів вже компенсувати цю стабільність, розумієте? Тому Тому комерсанти, вони чітко чують, бачать, де прибуток, і вони зароблять і на експорті, і на імпорті.
Пане Володимире, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних етерах.
Навзаєм, всього найкращого.